Доброго дня, шановні. З другого ракурсу вийшла трошечки тут біля Ірії. Парк такий гарний. Вийшла прогулятися. Такі тут клени, дуби вікові, клени вікові. Це центр. Отак, з виршки. Там долина. Ось він, Memramcook. Оце липа така. Трошечки прогулятися <coughs> після дощу. Дуже гарна погода. <coughs> Це будинок муніципалітет. От, і там теж, там колись університет був далі. Чогось його закрили, не знаю. Ну, це ось центральна вулиця. Там далі школа, все в центрі близенько. Так, бувайте здорові!